Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про те, що попри все життя продовжується. Так, ми всі чекаємо на перемогу, але кожен продовжує працювати на своєму фронті. Там ми на інформаційному фронті, а нотаріуси на своєму фронті, знаєте, і це, мені здається, що на сьогодні один із теж найважливіших фронтів, тому що попри війну ніхто не відміняв там оформлення якихось документів, попри війну ніхто не призупиняв життя. І взагалі є величезна кількість ситуацій, коли людям потрібно займатися документами. Дуже багато питань сьогодні виникає у людей, які В П О, які внутрішньо переміщені, які залишилися а, взагалі без документів. І я знаю, що багато структур, які їм допомагають ці документи відновити або е, взагалі приймають е, там в якихось випадках і навіть і без документів. Е, Сьогодні будемо говорити, як працюють органи нотаріату у воєнний час. Чи змінився, можливо, режим, чи змінився підхід, чи стало легше людям займатися своїми документами. У нас в гостях Ія Атаман, заступник начальника відділу з питань нотаріату в Одеській області, управління нотаріату Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Вітаю вас, Ія.
Мої вітання.
Дякую, що ви прийшли до нас, тому що це питання сьогодні важливе, знаєте, для людей, які а, і так переживають величезний психологічний стрес, насправді, так, якщо ще е, з'явилися якісь додаткові проблеми, як то е, проблеми з документами, так, це ще один стрес. Саме тому дуже е, добре те, що ви продовжуєте працювати. Наскільки я розумію, ви продовжуєте працювати у тому режимі, який був.
Так, в умовах воєнного стану дійсно працюють всі державні нотаріальні контори та переважна більшість приватних нотаріусів. Ринок нерухомості вже працює. Щоб ви розуміли, вже триста вісімдесят сім нотаріусів Одеської області підключені Міністерством юстиції до переліку нотаріусів, якими в умовах воєнного стану можуть вчинятися дії відносно цінного майна, зокрема підключені до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно.
Угу.
Чому ми можемо говорити про те, що ринок нерухомості запрацював.
Угу.
Знову ж таки, з цим переліком можна ознайомитися на сайті Міністерства юстиції. Щоб ви це розуміли, це достатня кількість, тому що в нас взагалі триста вісімдесят вісім працює зараз наразі приватних нотаріусів в Одеській області та сорок дев'ять державних нотаріусів. Тому підключена значна кількість нотаріусів, які працюють, до яких можуть звертатися люди. І
Ця кількість якось змінилася із початком війни? Ну, я маю на увазі, можливо, хтось поїхав, чи хтось там змінив сферу діяльності. Чи сьогодні, от на сьогоднішній день кількість нотаріусів вже така, як і була у мирний час?
Кількість нотаріусів достатня. Ну, взагалі, одна із проблематик, якщо ми вже так переходимо наразі від вашого питання, існує проблематика, звичайно, коли до нас звертаються громадяни, не можуть отримати свідоцтво про право на спадщину чи не можуть отримати дублікату нотаріуса, тому що нотаріуса немає на робочому місці.
Достатньо. Угу, угу.
Наразі це зараз Поодинокі випадки, тому що ми також як управління нотаріату прикладаємо максимум зусиль, щоб нотаріуси укладали договори заміщення. У нас частиною п'ятої статті двадцять дев'ятої Закону України про нотаріат передбачено, що у разі тимчасового зупинення нотаріальної діяльності на строк більше одного місяця нотаріус зобов'язаний укласти договір про заміщення з іншим нотаріусом, щоб безперервно, щоб не виникала оця проблема, так, щоб людина, щоб не порушувалися права громадян відповідно.
Угу. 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 Ну, тобто, щоб людина не страждала від е, таких моментів, так. Угу. Угу.
На жаль, війна внесла свої корективи як і у всі сфери, і у сферу нотаріату в цьому випадку. Так, нотаріуси, особливо з початком війни, залишили територію України. Дехто наразі зараз не може повернутися. Не може повернутися навіть, щоб укласти відповідно договір.
Угу.
Але наразі це все-таки переважна більшість нотаріусів вже повернулася, вони працюють, а навіть якщо не працюють, то ними укладені договори про заміщення, щоб, я ж знову ж говорю, щоб права громадян не порушувалися, щоб не виникало так питань, тому що Міністерство юстиції внесло відповідно, ми ж зараз всі працюємо по постанові Кабінету міністрів України з урахуванням вимог цієї постанови від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року номер сто шістдесят чотири, деякі питання нотаріату в умовах воєнного стану.
Угу.
Відповідно до цієї постанови вже можлива видача свідоцтв про право на спадщину, і відповідно люди вже хочуть отримувати, а зрозуміло, що хочуть отримувати, особливо там на грошові кошти, бояться, війна на вулиці, мало що станеться, тому всі, звичайно, хочуть отримати те, що їм належить.
Угу. Угу.
І щоб не виникало цих проблем, ми, як відділ з питань нотаріату, знову ж таки, роз'яснення, інформаційні листи, тримаємо зв'язок із нотаріусами, які наразі відсутні. Знаємо, що вони також вживають максимально всі можливі заходи для того, щоб повернутися, заключити договір про заміщення і там або поїхати, або продовжувати працювати. Тому це з цим питанням взагалі працюємо дуже, щоб знову ж таки не порушувалися права наших громадян.
Ну так, тому що ж...
Нотаріат працює, взагалі нотаріат працює в Одеській області.
Угу. Тому що ось це питання заміщення дуже важливе насправді, про яке ви е, згадали, тому що е, могли бути різні ситуації.
Так,
Людина могла заводити якісь справи ще до двадцять четвертого лютого, так, а тут, як вірно...
звичайно. Звичайно. Розумієте, а у нас, на жаль, не передбачена можливість передачі спадкової справи от просто від одного нотаріуса до іншого. У нас прив'язана, якщо заведена, так, то цей нотаріус не...
Так, якщо заведена справа, то вже, то вже вона на цьому нотаріусі, так, так.
Так, звичайно.
Угу.
І тільки от у випадку, якщо буде укладений договір про заміщення, то відповідно нотаріус, інший нотаріус, з яким буде укладений цей договір, може взяти з архіву того нотаріуса цю спадкову справу і вже з нею займатися, видати людям свідоцтво.
Угу.
Тому це взагалі дуже важливе питання. Зараз дуже важливе. Тобто у нас, напевно, процентів шістдесят звернень громадян заходять з питанням, де нотаріус, чи укладено ним договір заміщення. Слава Богу, що більшість таких питань виникає просто через те, що люди не володіють інформацією, що укладено договори е, Правда, наразі все-таки більше нотаріусів, які уклали такі договори, які відсутні.
Угу.
Ну і взагалі все-таки більшість нотаріусів у нас зараз на своїх робочих місцях продовжують, повернулися, працюють.
Повернулися, якщо... А чи, не, чи нікуди не їхали, так? То, <laughs> насправді так.
Чи нікуди не їхали? Да, у нас нотаріуси сміливі, як ми всі, ми тут.
Я пам'ятаю, що так, мабуть, десь приблизно місяць багатьом із нас, перший місяць потрібно було на те, щоб зрозуміти, як чинити. Так, ну, я маю на увазі тих людей, які там чи думали поїхати, чи, можливо, там думали залишитися, тобто вони перебували в такому...
Так. Так, а вже загалом, хто прийняв рішення тоді ще не їхати, то зараз вони вже тим більше залишаються на своїх місцях.
А, Ну, це стовідсотково, так, це, це напевно, що ми з вами, так, і такі, як ми, і такі ми, як з вами, як ми з вами, і дуже багато тисяч, таких сотень тисяч людей, які залишилися на своєму фронті, так, ну, тут у кожного свої обставини, звичайно, можна розуміти ем, людей, які прийняли інше рішення, тому що тут інша життєва ситуація, це все зрозуміло.
Так і ми з вами, звичайно, звичайно. На своєму фронті, як ви сказали, працюємо на своєму фронті, так. Звичайно, кожен по-різному сприймає. Звичайно.
Але той, хто залишився на своєму фронті, важливо, щоб він і працював на своєму фронті, задля того, щоб люди, які потребують цієї допомоги, вони її отримували. Ви сказали вже про те, що запрацював ринок нерухомості. Я думаю, що ще, мабуть, не так активно запрацював, як, але хоча б він уже не стоїть, так?
Він не стоїть. Ну, розумієте, бояться купляти.
По-перше, бояться, по-інше, сама спілкувалася навіть із ріелторами теж по роботі, і ріелтори кажуть, що сьогодні, якщо і купляють, то за дуже низькою ціною.
Бояться. Угу.
Отже, якщо людина
А вже власники перестали, також не хочуть втрачати.
не хочуть, не хочуть віддавати просто задарма, так, тому що...
Так, не хочуть втрачати, віддавати. Так, так. Тому виникла проблема з обох сторін, що і бояться купувати, і не хочуть продавати задарма.
Тобто я розумію, що ти... От ти...
Тому так, ну, звичайно, не так активно. Звичайно, якщо порівнювати з тими цифрами, які були до війни, то це набагато і набагато.
Угу.
Але те, що працює, це вже, звичайно, так, реєстр не працював, взагалі реєстр не працював, звичайно.
А з іншого боку, на початку війни, мабуть, він взагалі був мертвим, так? Тобто у вас таких справ, мабуть, не було, не працював. Так, так, ми ж пам'ятаємо, що якийсь певний час реєстр не працював, і тому, тому все стояло.
Тому, да, все стояло.
Отже, потихеньку повертається, це теж, до речі, привід для оптимізму і для таких якихось позитивних налаштувань, тому що всі розуміємо, що кожен фронт по-своєму починає відновлюватися.
Так, звичайно.
Вже почали говорити з вами про спадщину, так, це питання, яке, на жаль, ніхто не відміняв, війна чи не війна, такі питання виникали і виникають завжди. Чи були, знаю, що а, там були строки, які змінені із війною.
Так.
Як зараз і про які строки йдеться?
Дивіться, взагалі цивільним кодексом, нашими порядками був встановлений строк шість місяців для прийняття спадщини або відмови від прийняття спадщини з моменту відкриття спадщини, тобто з дня смерті.
Угу. Угу. Угу.
Взагалі, коли тільки був введений воєнний стан в Україні, взагалі перебіг строків для прийняття спадщини було зупинено, тобто не визначалися строки, ну і відповідно свідоцтво про право на спадщину, ну, якби видаватися не могли.
Угу.
Угу.
Ну, напевно, знову ж таки, з часом були переглянуті Міністерством юстиції, були це все переглянуто, ці позиції, і були дійсно внесені зміни до цієї постанови, де я говорю постанови Кабінету міністрів, деякі питання нотаріату в умовах воєнного стану. І зараз цей пункт, пункт третій цієї постанови звучить так, що перебіг строків для прийняття спадщини або відмови від прийняття спадщини зупинено, але на строк не більше чотирьох місяців. Тобто,
До тих шести?
до тих шести.
Тобто це десять, так?
Тобто, дивіться, якщо строк для прийняття спадщини або відмови від прийняття спадщини не закінчився от до набрання чинності цих змін, тобто, ну, будемо вважати, не закінчився до початку введення воєнного стану в Україні, то, відповідно, в строк для прийняття або відмови спадщини становить десять місяців.
Це десять місяців. Угу. Угу. Угу.
Ну, зрозуміло, що якщо спадщина відкрилася в період воєнного стану, то це також десять місяців.
Угу.
Тобто не шість, а десять. Але, знову ж таки, хотіла би наголосити, якщо все-таки в громадян існує реальна можливість подавати заяви про прийняття або відмову спадщини в шестимісячний термін, бажано робити це в шестимісячний термін, тому що ніхто не вносив зміни поки що, на жаль, в Цивільний кодекс України, і щоб не виникало в подальшому цих якихось недорозумінь, тому що далі можуть ці справи піти в суд, незрозуміло, як там це буде трактуватися.
Якнайскоріше, так. Угу. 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 Угу.
Бажано, знову ж таки, підкреслюю, якщо є така реальна можливість, тому що, звичайно, якщо можливості немає, так, у вас є десять місяців, вам ніхто не відмовить, тобто у вас приймуть заяви.
Угу. Це з дня смерті людини, так?
З дня смерті, так, плюс десять.
То десять місяців, то...
Тобто, дивіться, якщо, наприклад, людина померла, ну, спадщина відкрилася першого лютого дві тисячі двадцять другого року, то, відповідно, строк для е, прийняття спадщини або відмови від спадщини спливає у нас першого грудня дві тисячі двадцять другого року, і вже видача свідоцтва можлива із другого грудня дві тисячі двадцять другого року.
Угу. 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 А якщо людина померла задовго до війни, скажімо, там було шість місяців, ну от приблизно там, скажімо, листопад дві тисячі двадцять першого, ну приблизно, так?
Так.
Людина до двадцять четвертого лютого не, в неї було шість місяців, і вона там три місяці пройшло, почалася війна, вона нічого не робила. З якого моменту в неї буде десять? Все ж таки з листопада чи, чи як?
Ні, дивіться, якщо спадщ... якщо цей строк шість місяців закінчився до двадцять четвертого лютого, то це, на, ця вимога не працює.
Так, так. Не працює. А якщо не закінчився він?
Тобто людина, а якщо не закінчився, то відповідно от, з дня смерті ми відраховуємо плюс десять.
А якщо не закінчився, до нього плюсується ще? Все ж таки, так.
З дня смерті плюс десять.
Тобто, якщо там прострой, ну, скажімо, там за три місяці не зробили, то ще сім, так?
Ні, вони так вираховуються все рівно. З дня смерті ми додаємо десять місяців, і вже з наступного дня після спливу десяти місяців можуть звертатися за видачею свідоцтва.
Так. Ага, зрозуміло. Угу. А чи багато таких випадків наразі? Чи от перше, я розумію, що перші місяці у нотаріусів було набагато менше роботи, мабуть, ну і, і людей було набагато менше, так? Хтось поїхав, хтось...
В перші місяці точно не було, тому що взагалі неможливо було видавати, взагалі не видавалися свідоцтва.
Тоді, коли ви почали, я маю на увазі, так. Тоді, коли реєстр відкрився, я маю на увазі, так.
А коли реєстри відкрилися, е, От уже внесли ці зміни, вже зрозуміло, що ми день смерті плюсуємо десять місяців, видаємо.
Коли реєстр відкрився, звичайно, що не спочатку, так.
І люди якось вже теж знають, володіють цим знаннями, порахували.
Порахували і вже так. Угу, угу.
Вони знають. З початку війни було взагалі багато звернень, коли я зможу отримати, розумієте? І не було якоїсь такої однозначної відповіді.
Угу. Угу.
Або потрібно було, чи нотаріуси надавали консультації з цього питання, або ми надавали консультації з цього питання.
Угу.
А зараз, в принципі, в нас люди освічені, теж читають, і вони знають, коли вони можуть звертатися, і не виникає таких питань, що от сьогодні мені видавайте.
Всі все зрозуміли вже, так?
Ні, всі адекватно реагують, всі знають, що це плюс десять, ми чекаємо, ми потім звертаємося.
Угу.
Тобто,
Добре, є, але ситуації бувають різні, і на той час людина могла залишатися за кордоном і залишається за кордоном. І, скажімо, оці десять місяців проходять там за кордоном. Що їй робити?
дивіться, це питання також, це не стоїть проблематикою, тому що у нас взагалі видача свідоцтва ніяким сроком не обмежена.
Угу.
Тобто десять місяців закінчується, добре, але взагалі звернутися за видачею свідоцтва можна в будь-який момент.
Це якщо немає відмови, так? Якщо немає відмови. Чи в будь-якому випадку?
Ну, якщо взагалі відмовився громадянин, то він, в принципі, вже не буде претендувати на цю спадщину, буде другий спадкоємець.
Ні, якщо відмова є там між членами сім'ї, скажімо, ну всі ж знають, як там, скажімо, претендують двоє чи троє, а хтось відмовив.
Ну так, але ж ви розумієте, то відмовився хтось один, інший спадкоємець вже все рівно залишився. То той спадкоємець, відповідно, десять місяців закінчився, він може в будь-який термін, коли йому зручно, звернутися.
Угу, угу. Угу.
Це не значить, що закінчилось сьогодні десять місяців і на другий день.
Ніхто не відбирає майно, так, на цьому, тобто це не...
Ніхто, ніхто майно не відбирає. Звичайно, він спадкоємець, нотаріуси це бачать, все, його спадкове майно залишається відкритим, просто свідоцтво не видається.
Угу, угу. Угу.
І хай він може звернутися через рік, через два, через десять, його спадкове майно залишається.
Угу, яка була, яке може... Ну, тому що я ж розумію, що онлайн це неможливо зробити, так?
Ні, онлайн ні. У нас ні, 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 ні.
Якщо людина перебуває за кордоном, вона не може це зробити онлайн, тому що, ну, тому що це правильно, бо це документ такий, який...
Поки що. Так, у нас обов'язково особиста присутність, так, особиста присутність, тому так.
Так, особиста присутність, так. Якщо говорити по особливості посвідчення договорів відчуження нерухомого майна, що це за тема?
Е, можна я ще, я просто не думала, що ми вже прийдемо, я хочу теж підсумувати, тільки ще теж зробити акцент, тому що у нас раніше спадкова справа взагалі заводилася, ми ж з вами обговорили випадок, тільки якщо вже спадкова справа відкрита, і як далі.
Про спадковість. Так, так. Угу, угу, так.
Взагалі, а якщо сам момент заведення спадкової справи, тобто взагалі у нас спадкова справа заводиться за місцем відкриття спадщини, так? Ну, е, От з війною в умовах воєнного стану така вимога вже не діє.
Угу.
Знову ж таки, це все спростили цю процедуру, і громадянин зможе звернутися до будь-якого нотаріуса України за відкриттям спадщини.
Скасовано, так. Угу. А, тобто територіально не прив'язано.
Тобто завести, так, не прив'язано, тобто завести, так, звичайно, це здорово, це здорово для територій, на яких люди там не мають можливості звернутися, тобто як.
Ну, це дуже здорово, насправді. Так. Угу. Угу.
Тому це дуже здорово, а от знову ж таки підкреслю, що для громадян, які мають реальну можливість, все-таки бажано заводити, І не зволікати, і бажано все-таки звертатися за місцем відкриття спадщини.
Не зволікайте, так, із Так.
Тобто навіть якщо по нашій Одесі чи області, так, ну якщо реально існує можливість звернутися за місцем відкриття спадщини там в місті Одеса або в Одеській області, то бажано так і звертатися, тому що це в подальшому спростить процедуру отримання свідоцтва.
Угу.
Тому ось так.
Ну, маєте на увазі по всьому місту, не обов'язково прив'язуватись до району, так?
Ні-ні-ні, звичайно, не троє.
Тобто, якщо ти живеш на, у центрі, то ти можеш робити це і на, на Котовського.
Ні-ні-ні, у нас же ж нотаріальний округ, тобто місто Одеса, то у нас немає такого так, тут прив'язки до району.
Зрозуміло, так, оце.
Просто бажано так. Але взагалі в деяких випадках це дійсно е, дякуємо за такі зміни, що немає такої прив'язки і що спадкова справа може завестися будь-яким нотаріусом України.
Ну, це зручно, це для, задля зручності, так, задля зручності сьогодні громадян.
Зручно. Так, все робиться для зручності громадян наших. Так.
З відчуженням нерухомого майна щось змінилося із війною?
З відчуженням нерухомого майна. Е, зараз, знову ж таки, так як ситуація виглядає на сьогоднішній момент, відчуження, посвідчення договорів щодо відчуження нерухомого майна відбувається за загальним правилом за місцем знаходження такого нерухомого майна або за місцем реєстрації фізичної особи однієї із сторін договору. Тобто це незмінно.
Угу.
Але існує заборона, відповідно, знову ж таки, до цієї постанови, про яку ми говоримо, постанови сто шістдесят четвертої, деякі питання нотаріату в умовах воєнного стану, забороняється посвідчення договорів відчуження нерухомого майна, якщо пройшло менше місяця з дня державної реєстрації права власності на таке нерухоме майно.
Угу.
Не важливо, воно набуте на підставі договору, і неважливо, на підставі якого договору воно буде набуте, чи це дарування, чи це там купівля-продаж. Тобто ми чекаємо, минає місяць, потім ми вже зможемо це майно відчужувати або ну, щось з ним робити.
Угу.
Ну, це знову ж таки, якщо право власності було набуто в умовах воєнного стану, то не можна робити ці перекидки.
Угу. Угу.
Так, і те, що теж спростили, тому що на початку війни, ну, коли відкрилися реєстри, не була передбачена можливість посвідчення договорів на відчуження нерухомого майна від імені представника, який діє від імені фізичної особи відчужувача. Тобто відчужувач особисто мав з'явитися до нотаріуса, а от зараз вже також з, зі змінами передбачена можливість якби відчуження нерухомого майна від імені фізичної особи відчужувача на підставі довіреності. Але тут існують деякі обмеження, знову ж таки, на підставі довіреності срок посвідчення якої, з дати посвідчення якої минуло менше місяця або менше двох місяців, якщо така довіреність була видана консульською установою або за законодавством іноземної держави. А якщо вже пройшло більше місяця або більше двох випад-, двох місяців у випадках просвідчення такої довіреності за законодавством іноземної держави, то вимагається заява від довірителя про підтвердження дії такої довіреності.
Угу.
Тобто, правда, вживаються всі дії, щоб унеможливити оці якісь е,
Ну, певні, певні якісь махінації, да?
зловживання, махінації, так, тому
Ну, да, будемо говорити так, що для того, задля того, щоб, тому що всі розуміють, що воєнний стан, до речі, знаєте, тут як у відомій поговірці, кому війна, кому, тобто ось хтось на цьому.
так, звичайно, не без цього.
І ще буквально кілька слів про посвідчення заповітів і довіреності військовослужбовцям. Це окрема тема, у нас дуже мало часу, але якщо можна, буквально в двох словах, які тут нюанси є, тому що це важливо сьогодні.
Так. Да, я буквально теж, буквально в двох словах, так. Так, це важливо, це дуже актуально. І знову ж таки, цією постановою передбачається така можливість посвідчення довіреності та заповітів для військовослужбовців Збройних сил України або інших військових формувань, утворених відповідно з законів, командирами або начальниками цих військових частин, або особою, уповноваженою цими командирами, з подальшою передачею таких довіреностей або заповітів через Генеральний штаб Збройних сил України або Міністерство оборони України до Міністерства юстиції або його територіального органу для забезпечення реєстрації таких довіреностей або заповітів нотаріусам у єдиному реєстрі довіреностей та спадковому реєстрі.
Угу.
І хочу наголосити, такі просто заповіти, вони ж в подальшому будуть одним із документів для оформлення спадщини спадкоємцями.
Угу.
Тому дуже важливо, щоб такі заповіти були посвідчені чітко до передбачених законом вимог. І у зв'язку з цим нами, як управлінням нотаріату, от у вересні дві тисячі двадцять другого року було проведено робоча зустріч із представниками, знову ж таки, одного із таких військових формувань, де обговорили всі аспекти та особливості так посвідчення цих заповітів і довіреностей. Єдина ще ремарка по довіреностям – це всі довіреності, окрім довіреності на е, відчуження, на розпорядження нерухомим майном або розпорядження та управління цінними паперами. От. А взагалі це дуже зручно, тому, знову ж таки, все для людей.
Угу. Дякую вам дуже. У нас у студії була Ія Атаман, представниця Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Так, не буду ваш величезний титр вже озвучувати, тому що він є.
<laughs> Не потрібно.
Так, ну, насправді ми говорили про а, всі питання нотаріату. Знаєте, із е, усього цього я зробила висновок, що м, чудово, що ви продовжуєте працювати. Ну, сьогодні це важливо. Це важливо і людям, які е, залишилися в Україні, людям, які є переміщеними особами, теж так можуть звертатися до вас, і там теж є питання, які можна вирішувати не тільки за місцем проживання, не тільки територіально.
Звичайно.
І це сьогодні, ну, насправді дуже важливо, тому що е, в Одесі тільки офіційно зареєстрованих таких людей величезна кількість, там це близько було, там, не, не хочу зараз, щоб не збрехати, скільки було, близько ста тисяч, ну, а ці цифри, я розумію, що постійно змінюються.
Звичайно. Угу.
Тому е, пам'ятайте про те, що структура працює, і всі питання, якщо у вас є, не відкладайте на потім, враховуючи те, що сьогодні йде війна, і питання із оформленням якогось майна, е, і нерухомого майна, і якоїсь спадщини, це сьогодні вкрай важливі, тому що ми, звичайно, сподіваємося всі на краще, ми сподіваємося, що нікому з нас не доведеться е, чекати ніяких виплат е, стосовно там зруйнованого майна чи щось, щось інше, але маємо розуміти, що Україна продовжує виборювати свої території, війна не припинена, все може бути.
Так.
Тому, якщо є можливість оформляти документи, робіть це просто сьогодні. Дякую вам, що ви прийшли, дякую за вашу роботу. Це був Перший міський, залишайтеся з нами. Побачимося.